До кінця року на 265 пішохідних переходах міста буде встановлене освітлення, яке працюватиме у нічний час. І першим таку новинку отримав перехід на вулиці Туполєва. Система освітлення є повністю автономною, конструкція обладнана двома сонячними батареями, енергія яких живить чотири світлодіодні лампи, що розміщені на рамній конструкції. Як зарекомендувала себе новація і де вже незабаром з'явиться таке освітлення, нам розповість Володимир Круценко, перший заступник директора комунального підприємства «Київміськсвітло». Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас. Власне, для початку розкажіть, як виникла ідея взагалі створення ось таких нового освітлення і чим була зумовлена дійсно їхнє встановлення і впровадження таких систем?
Ну, по-перше, була петиція. Вона набрала більш 10 тисяч голосів. І мер Києва Віталій Кличко дав доручення комунальному підприємству «Київміськсвітло» розробити проекти і розпочати втілення даних проєктів освітлення пішохідних переходів, оскільки це потрібно і для міста, і для пішоходів. Воно, по-перше, дає можливість водіям більш якісно бачити пішохідного переходу на пішохідному переході. От, і дає менш, щоб водій не збив пішохідного переходу, безпечніше це, щоб було і так далі. Тому було так би, якби пілотний проєкт на вулиці Туполєва, встановлена арка з чотирма світодіодними світильниками та дві сонячні батареї, тому що туди дотягнути живлення автономне неможливо було, тому встановили сонячні батареї з накопичувачами, і воно на сьогоднішній день, як би мовити, зарекомендувало більш-менш нормально.
Це розробка наша українська чи брали якийсь європейський досвід?
Ну, по-перше, в принципі, це бралося і європейський досвід, і наш український досвід. От, але все обладнання, яке встановлено на сьогоднішній день на цьому пішохідному переході, це українського виробництва. І світлодіодні світильники, і сонячні батареї, і накопичувачі, всі українського виробництва.
Ну, дійсно, ось таке освітлення переходів – це хороший там момент побачити петицію в дії. Стосовно цієї петиції, то як було вказано, освітлення загалом по Києву чи, можливо, це були мешканці певного району, які хотіли побачити насамперед у себе?
Ні, ця петиція була обумовлена по всьому місту Києву, і Ми на сьогоднішній день розробили чому 265. Це було перший етап, який був запити, по-перше, в Національної поліції запити були, де саме більша аварійність зумовлена.
Угу.
По-друге, це були, так би мовити, в Київдорсервісі запити, де також вони також ведуть інформацію, де, можливо, є аварійність велика. І це все склали в одну ціле. Взагалі по місту Києву то є більш 3000 пішохідних переходів нерегульованих.
Угу.
Ну, перші, як би мовити, виділені кошти були, і тільки ми вкладаємося в ці кошти, це 265 пішохідних переходів. Тому на сьогоднішній день зараз запущено процес проєктування. Проєктувальники десь до кінця серпня мають розробити проекти, затвердити кошториси в київській експертизі, і після цього буде будівництво цих пішохідних переходів.
Тобто поетапно до кінця року всі мають бути виконані.
Да.
Ось ви зазначили, що поліція надала рекомендації. Так, а я хотів запитати, чи, скажімо, мешканці там якихось будинків, ось у них, ну, дійсно, там замало освітлення, вони можуть звернутися і щоб їм було додатково встановлено ось цього переліку? Чи він вже затверджений і хіба що вже потім?
Ну, це вже має бути на другий етап, на наступний рік, тому що програма освітлення пішохідних переходів, вона не тільки на цей рік, а й на наступні роки, 17-18 роки.
Угу.
Ми будемо замовляти кошти в адміністрації київській, і, дасть Бог, буде виділення коштів, буде продовжуватися втілення цього масштабного, так би мовити, проєкту.
Ну, а якщо говорити про їхню енергоефективність і про термін експлуатації, то це встановили цього року і коли, можливо, потрібно буде або переобладнати, або замінити лампи.
Ну, гарантійний срок служби даного пішохідного переходу, який був встановлений на вулиці Туполєва, не менш 5 років.
Угу. Угу.
Тобто 5 років гарантію нам виробник дає. Срок служби не менше 12 років. От, а після 12 років має вже бути експлуатація, можливо, заміна там якихось батарей, відновлення, ремонт і так далі.
Угу.
Тому ми надіємося на те, що 5 років чітко воно відпрацює без всіляких, так би мовити, проблем.
Угу. Ну, ось вже Настя зазначала, і ви казали, що і дві сонячні батареї є, і чотири лампи. Яким чином взагалі ось функціонує ця конструкція? Зрозуміло, що вона фактично так є таким автономною системою. Власне, такі саме будуть встановлюватися в різних районах столиці, чи, можливо, вони будуть якось трішки видозмінюватися? Бо, наприклад, на світлині я вчора бачив, ну, виглядає досить таки навіть просто візуально, вже навіть красиво і так трішки навіть футуристично з цими сонячними батареями.
Ну, в подальшому буде використовуватися за проектним рішенням не тільки сонячні батареї, але там, де є можливість підключити від мереж зовнішнього освітлення живлення, там буде використовуватися під'єднання до мереж зовнішнього освітлення. Там, де неможливо використати наше живлення від нашого освітлення, яке сьогодні у нас перебуває на балансі, то там буде встановлюватися автономна сонячна батарея, тому що, ну, вкладати великі, величезні кошти для того, щоб підключити, ну, не бачимо в цьому, так би мовити, сенсу.
Ну, власне, до кінця року 265, правильно, пішохідних переходів.
Так.
А на наступний рік скільки заплановано, якщо говорити про 2017?
Поки що це буде десь приблизно в жовтні, буде розроблятися бюджет міста Києва, і тоді будемо планувати, яким чином, яку кількість вкладати.
Ну, але в ідеалі це повинні бути усі 4 тисячі, які існують в місті.
Я думаю, в ідеалі це мають бути всі 3 тисячі, які існують в місті нерегульовані пішохідні переходи, вони мають бути освітлені додатково.
Угу.
Якщо говорити взагалі про поточну роботу і ремонтні, відновлювальні роботи, де зараз вони тривають, зрозуміло, що інколи ця робота мешканцями майже не помічається, але вона все одно відбувається. І, наприклад, якщо з'являються якісь дійсно проблеми з освітленням, яким чином люди можуть до вас звернутися, чи це має бути відповідне дійсно звернення, чи, можливо, там, телефоном, яким чином?
Ну, у нас є диспетчерська служба. Люди можуть звернутися на нашу диспетчерську службу цілодобово. А також люди можуть звернутися на кол-центр 1551. Ми ці заявки розглядаємо і надаємо виконання, або якщо там неможливо виконати і воно не відноситься до нашої балансової території, то буде відповідь, що потрібно звернутися до балансоутримувача. Це можуть бути ЖЕКи, це може бути якісь інші організації, які в місті Києві, ОСББ і так далі.
Ну і, власне, наостанок одна з подій, на яку з нетерпінням чекають, власне, і кияни, і, можливо, гості нашого міста, це відкриття велотреку, яке має відбутися вже наприкінці цього місяця. Як Київміськсвітло долучилося до його облаштування, зокрема до освітлення? Чого варто чекати?
Чого варто чекати? Да, дійсно, у нас заключений договір з замовником будівництва, і ми також участвуємо в цьому питанні. На сьогоднішній день там встановлені вже ліхтарі на освітлення самого велотреку, і біля велотреку буде освітлений за рахунок розробленого проєкту забудовником, буде освітлений парк. По-новому, там уже роботи тривають і до кінця завершення, я думаю, ми встигнемо і буде все також гарно і красиво.
Ну що ж, будемо чекати так само, як і на нові системи освітлення пішохідних переходів. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо вам.
Я ж нагадаю, що нашим гостем був Володимир Круценко, перший заступник директора комунального підприємства «Київміськсвітло». З ним говорили про нове освітлення пішохідних переходів у столиці.